Реклама на I T V.
Гарячої води не буде. Після завершення опалювального сезону в домівках рівнян зникла і гаряча вода. Через оковиту смерть на Острожчині нетверезий водій спричинив Д Т П, в якому загинула людина.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Гарячої води не буде. Цьогоріч опалювальний сезон двадцять третього — двадцять четвертого років на території Рівненської міської територіальної громади завершився двадцять дев'ятого березня. З того моменту чимало рівнян почали цікавитися, чи буде у їхніх домівках гаряча вода. Відповідь на це запитання знає наша Софія Капінос, вона й продовжить.
Опалювальний сезон двадцять третього — двадцять четвертого років завершився, а з ним із кранів зникла і гаряча вода. двадцять дев'ятого березня на території Рівного оголосили про припинення подачі опалення у квартири містян. Чи не найбільше рівняни почали перейматися тим, чи буде у міжопалювальний період гаряча вода.
Що ж виходить, в інших містах з цим все ок, а у вас проносні проблеми? Місто Луцьк подає круглий рік воду, на два тижні тільки припиняють подачу у зв'язку з технічними роботами. Вам не соромно перед сусідами?
А коли почали відключати воду на літо, ви думали, що люди будуть сидіти без води. То ви самі спровокували рівнян на масовий перехід на бойлери. Спочатку на літній період, а потім і повністю відмовитись від ваших послуг.
Втім, як згодом повідомили у ТОВ «Рівнетеплоенерго», гарячої води у міжопалювальний період не буде. За словами начальника компанії Олександра Ющука, на це впливає кілька причин. Одна із них стосується фінансових проблем.
Одна з них – це велика заборгованість населення, яка вже складає близько трьохсот мільйонів гривень, і, відповідно, наша заборгованість перед «Нафтогаз Трейдингом». Саме через те ми отримали ще в п'ятницю двадцять дев'ятого числа попередження про те, що з першого квітня, ну, по факту, якщо говорячи простими словами, нам відключать газу, газ від, від наших котелень. Тому технічної змоги, поки не розрахуємося з боргами, подавати гарячої води від газової генерації у нас поки що немає.
І ще одним моментом, який впливає на відсутність подачі гарячої води, за словами Олександра Ющука, є зношеність мереж.
Тут ми робили аналіз, я б навіть акцентував увагу не, не так на втратах через зношеність мереж, як про недобросовісність наших споживачів. Ми встановили багато лічильників на вході в самі будинки, на наших Ц Т П, зробили аналіз і виходить, що На сто кубів, які ми підігріваємо і подаємо населенню, на лічильниках теплових ми виставляємо трошки більше п'ятдесяти. Тобто фактично більша частина гарячої води, що ми подаємо на будинках, банально крадеться.
Олександр Ющук зазначає, є у місті й такі будинки, що повністю офіційно відмовилися від централізованої подачі гарячої води. Причиною цього стало те, що вони користуються електронагрівальними приладами, що у результаті вартує значно дешевше. Один із таких житлових будинків – той, що знаходиться на вулиці Студентська, чотирнадцять. Місцеві жителі кажуть, вибір на користь бойлерів зробили ще у дві тисячі двадцять другому році.
У нас, наприклад, є бойлер, нам від того, нам, нам навіть краще, тому що не потрібно там нічого оплачувати, там же ж якось за водовідведення все рівно нараховувалося. То нам навіть краще, а тим, в кого немає бойлера, то, звичайно, незручно.
Нам е, все одно, в принципі, на цю гарячу воду, бо то, що в нас е, майже в усьому будинку стоїть е, бойлери у кожній квартирі.
Та все ж у ТОВ «Рівнетеплоенерго» наголошують, основна причина відсутності гарячої води у міжопалювальний період – рекордна сума заборгованості споживачів перед їхньою компанією – триста тринадцять і сім мільйонів гривень. Через це виникла заборгованість і в «Рівнетеплоенерго» перед державною компанією ТОВ «Газопостачальна компанія «Нафтогаз Трейдинг». Станом на двадцять шосте березня прострочена сума за спожитий газ становила майже дев'яносто п'ять мільйонів гривень. Тому у компанії закликають рівнян йти на зустріч та розраховуватись за спожите ними тепло. Софія Капінос, Олег Шаламай та Денис Коломис. Телеканал ITV media group.
На Острожчині нетверезий водій спричинив смертельну Д Т П. Сталося це увечері тридцять першого березня. Чоловік на своєму авто врізався у дерево. У цей момент поблизу нього перебувало подружжя. Як наслідок, жінка загинула, а її чоловік отримав серйозні травми. Більше подробиць цієї трагедії у сюжеті наших журналістів.
Випив, сів за кермо та поїхав. Такі дії двадцятисемирічного рівнянина призвели до смертельної автотрощі, що сталася на Острожчині тридцять першого березня. Проїжджаючи цією ділянкою дороги, чоловік не впорався із керуванням, вилетів на узбіччя та врізався у цей горіх. В момент зіткнення біля нього на лавці відпочивало подружжя. Як результат, і чоловік, і дружина отримали травми. Жінка постраждала сильніше, оскільки знаходилась ближче до автомобіля, що вилетів на узбіччя. Від отриманих травм вона померла. Медики швидкої, прибувши на місце, лише констатували її смерть. Її сімдесятирічного чоловіка з лави відкинуло на кілька метрів. Він вижив, однак теж отримав серйозні ушкодження. Із місця події його терміново доставили до Острозької багатопрофільної лікарні. Як розповідають медики, чоловіка обстежили та стабілізували, а потім скерували на операцію в обласний центр.
Пацієнт був доставлений до нашого закладу близько вісімнадцятої сорок вечора в стані середньої важкості.
З попереднім діагнозом перелом малогомілкової кістки справа. Значить, була рвана рана підколінної ділянки з пошкодженням судинно-нервового пучка і перелом кісток тазу. В принципі, стан був стабілізований, пацієнта обстежили, проведено первинна хірургічна обробка рани і для подальшого лікування ми його скерували в обласну лікарню міста Рівного.
За словами сусідів, ця аварія сталася раптово. Вони почули звук удару, потім вийшли і побачили страшну картину.
Тільки ото, що сиділи в хаті, почули, що бахнула машина і стала сигналити, вискочили. Та й він, він, Володька лежить, Тамара лежить, шофер лежить, все.
Очевидці розповідають, буквально за півгодини до інциденту чоловік ще їздив на своєму велосипеді до магазину. Кажуть, те, що трапилось, ні в кого не вкладається в голові.
Ми удивляємося, це тупа така якась...
Смерть, я навіть не можемо цього, самі не можемо зрозуміти.
Ну, це, це не можна пояснити.
І, і так, так вийшло.
Він, він перед цим, за півгодини до цієї трагедії, велосипедом поїхав, купив е, дзерняток лузати. Приїхав, і вони сіли з жінкою на лавочці і лузали цього. А, і ще була з ними сусідка вон там, з цієї хати. Але як то не те йшло, сус...
Вона посиділа, пішла додому.
посиділа, пішла додому.
Яка тільки зайшла в хату, чую бух.
Тільки
Про постраждалого чоловіка та його загиблу дружину в селі відгукуються позитивно. Кажуть, не розуміють, чому трагедія трапилася саме в цій сім'ї. Що ж до винуватця Д Т П, він в цьому селі бував вже не вперше. У нього тут живуть родичі. Однак характеризувати його хоч якимось чином місцеві не беруться.
Його баба, баба його звідси родом.
бабця його звідси родом.
І сестра, бабина сестра тут живе. Ну, а вже мати і баба в Ровно, вони ой, вже скільки років.
Та ми його не знаємо, я не знаю його.
Ще, ще при, при радянській владі вони перебралися в Ровно, там живуть.
Я... Це таке, ну він рівно, рівно ріс.
А його взагалі я не, не, ніколи не бачив.
Єдине, що про нього сказали, це те, що він чомусь відмовився від медичної допомоги, хоча також постраждав внаслідок зіткнення із деревом.
У нього вся морда в крові, лоб все в крові, роз, все розбитий, і сам сидить і, і балакає таке, що не можна зрозуміти, що балакає.
Як вже встановили правоохоронці, чоловік на момент Д Т П був у стані алкогольного сп'яніння. Після інциденту його затримали та помістили до СІЗО.
Водія, який перебував у стані алкогольного сп'яніння, затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. У рамках кримінального провадження, відкритого за частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої зі значком один Кримінального кодексу України, вирішується питання про повідомлення йому про підозру.
Ось так один необдуманий вчинок призвів до страшних та непередбачуваних наслідків одразу для кількох людей. Тож пам'ятайте, перш ніж щось зробити, слід гарно проаналізувати, чим це може закінчитись. Ангеліна Бурак, Олег Шаламай, телеканал ITV media group.
Новий масштабний наступ Росії, звільнення секретаря ер ен ве о Олексія Данілова. Президент Зеленський заявляє, що Україна має бути готова до нового нападу Росії в травні-червні цього року. Що потрібно робити? Про це, а також про війну за владу між різними кланами в Костополі сьогодні в прес-клубі о двадцятій нуль нуль.
Новинки зоопарку. Цими вихідними у Рівненському зоопарку відбулося відкриття нового сезону. Рівненщина проти Волині. На вихідних відбувся шістнадцятий за ліком футбольний турнір пам'яті Віктора Завадського. Тепла погода, хороший настрій та забави. Цими вихідними у Рівненському зоопарку відбулося відкриття нового сезону. Цьогоріч повноцінну роботу у парку розпочали на місяць раніше, ніж зазвичай. Відпочити та подивитися на улюбленців приїхало чимало відвідувачів. Побувала на відкритті і наша Софія Капінос. Про те, як усе пройшло, вона розповість більше.
Дитячий сміх та веселощі. Так цієї неділі минуло відкриття нового сезону у Рівненському зоопарку. Подивитись на звірят та розважитись прийшли як дорослі, так і маленькі відвідувачі. Тут на них чекали забави із аніматорами та чимало улюбленців. Найбільше позитивних емоцій від побаченого отримали діти.
Ну, ми сьогодні бачили цей, багато там макак, там ну, дуже багато класних тварин. Ну, мені дуже сильно сподобалось.
Я встигла побачити ем, велітани.
Пелікани. Пелікани.
Тані, отакі великі були.
Коні. Такі
Ми з класом е, сюди зібрались е, в неділю. Ну, тут е, багато тварин було, тут дуже багато е, людей. Мені сподобалось сильно. Найбільше сподобались е, макаки, вони е, ну, дуже ну, сильно позірували, коли ми їх знімали і фотографували.
Сонячний день приємний. Сьогодні я сходив в зоопарк, побачив нових тварин. Мені сподобалась тварина пума. Я її дуже люблю.
У програмі відкриття сезону немало цікавинок. Так усі бажаючі мали змогу поспостерігати за показовими годівлями тварин. За словами заступниці директора зоологічної частини Ірини Оліферук, часто густо відвідувачі приносять їжу для звірят із собою. Наголошує, робити цього категорично не можна. А все тому, що незвична для улюбленців їжа може негативно вплинути на їхній організм. Подекуди бажання відвідувачів погодувати звірят навіть призводило до летальних випадків.
В нашому зоологічному парку годувати тварин відвідувачам заборонено абсолютно повністю. Тому що що зазвичай приносять? Хліб, Капусту, кукурудзяні палочки, попкорн – це для тварин дуже шкідлива їжа. А в нас після великого напливу відвідувачів, після якихось вихідних святкових днів, дуже часто ми тварин лікуємо. В них стають шлунки, вони роздуваються. В нас були навіть в овечок, кізочок летальні випадки, що перегодували хлібом, перегодували капустою. Це дуже шкідливі продукти.
Ірина Оліферук додає, для тих відвідувачів, які хочуть принести щось для тваринок та почастувати їх, є можливість зробити це без шкоди для них.
Якщо ви хочете щось принести, допомогти зоопарку, в нас біля каси є кошик, в якій там є табличка і написано, що якщо ви хочете допомогти, їжу, яку ви принесли для тварин зоопарку, можете залишити там. Ми вже це подивимося, що можна давати, що не можна, переберемо і вже дамо так, як це згідно раціону, як це потрібно давати. Тому що тварини в зоопарку, повірте, абсолютно не голодні.
Чи не найбільш очікуваним у програмі заходу стала годівля кажанів. Усі охочі мали змогу погодувати їх із рук, а згодом випустити у дику природу. За словами завідувачки відділу тераріумів та акваріумів Юлії Вишневської, з дві тисячі двадцять другого року наш зоопарк співпрацює із Українським центром реабілітації рукокрилих. Відтоді займаються порятунком кажанів у нашій області.
Звернення так від рівнян, також від жителів області про кажанів, які залетіли до них в квартири або поселилися в їхні будинки. Ось дані кажани, що ми плануємо сьогодні випускати, прийшло повідомлення від жительки міста Рівного, що до неї в осінньо-зимовий період прилетіли і поселилися в підвіконня кажани. двадцять п'ять особин у нас рудих вечірниць, так видів чотири. Всіх, що сьогодні випускаємо, тридцять особин.
Цьогоріч сезон у зоопарку розпочали на місяць раніше, ніж зазвичай. Директор парку Олег Павлюк розповідає, в першу чергу цьому посприяли погодні умови.
Всі дуже стомлені, стомлені від тих ситуацій, від тих подій, в яких ми всі знаходимося, і морально, і фізично, і всі ми дуже потребуємо хоч якоїсь розради, хоч якоїсь краплинки гарного настрою.
Загалом у Рівненському зоопарку налічується більше двохсот видів тварин. Це понад тисячу особин. Частина із них залишились після евакуації із інших областей.
Пишаємося тим, що нам вдається в цих умовах всім дати ради і всіх зберегти. Зоопарк повноцінно входить в сезон, тобто без якихось там суттєвих втрат ми раді, що ми готові надати нашим відвідувачам позитивну енергетику.
Софія Капінос та Денис Коломис. Телеканал ITV media group.
Рівненщина проти Волині. На вихідних відбувся шістнадцятий за ліком футбольний турнір пам'яті Віктора Завадського. Традиційно участь взяли кращі команди із Волинської та Рівненської областей. Вперше за історію проведення фінал видався волинським, адже колективи з Рівненщини до головного матчу не пробилися. Більше про футбольні баталії розкаже Вадим Мороз.
Рівненщина проти Волині. У Рівному відбувся шістнадцятий футбольний турнір пам'яті Віктора Завадського. Змагання відновили після чотирьох років забуття. У першому півфіналі чемпіон та володар Кубка Рівненської області Сарненський «Маяк» зійшовся із чемпіоном Волинської області Ф К Луцьк-Сантехмонтаж п'ятсот тридцять шість. Лучани забили першими і зробили це доволі легко. Відповідь «Маяка» довелося чекати до середини другого тайму. один один. Втім, усе найцікавіше було попереду. За кілька хвилин до кінця гри Ел Ес Те Ем п'ятсот тридцять шість заробляє пенальті і впевнено його реалізовує. Здавалося, переможець очевидний, але на останніх секундах доданого часу «Маяк» забиває вдруге. Нічия і доля перепустки у фінал вирішиться у серії пенальті. Лучани перший удар реалізовують ще й до того, голкіпер відбиває спробу суперника. Далі усі б'ють влучно. У волинян п'ятий удар. Голкіпер «Маяка» відбиває і дарує команді надію, яка дуже швидко гасне. Чемпіон Волинської області виявився сильнішим за чемпіона та володаря Кубка Рівненщини. У другому півфіналі зійшлися володар Суперкубка та срібний призер чемпіонату Рівненської області Вараський «Ізотоп РАЕС». Його суперник Ф К Тростянець, володар Кубка Волинської області та бронзовий призер чемпіонату. У цьому протистоянні інтриги було менше. Футболісти із Волині забили команді із Вараша п'ять голів. Представник Рівненщини відповів лише одним точним ударом. Відтак у матчі за бронзові медалі зійшлися представники Рівненщини, а за головний приз турніру боролися колективи з Волині. Спершу між собою з'ясували стосунки «Маяк» та «Ізотоп РАЕС». Представники міста Сарни ще у першому таймі вирішили долю матчу, забивши у ворота суперника чотири голи. Атомники відповісти жодного разу не змогли. Відтак «Маяк» фінішував третім.
Звичайно, у нас завжди конкуренція з Волинню. І хотілося б, щоб хоча б одна команда була з Рівненщини в фіналі. Але ну сталося як, як сталося. Так. Волинські команди на сьогоднішній день обіграли в півфіналі наші і зробили волинський фінал вперше за історію проведення цих змагань.
У фіналі своєрідна генеральна репетиція Суперкубка Волині. Ф К Тростянець відкрив рахунок у матчі, вдало виконавши навіс від кута поля. Голкіпер зробив усе, що міг. Втім, чемпіони Волині доволі швидко відігралися. Назар Мигаль не впорався із дальнім ударом. один один після першого тайму. У другій половині долю володаря трофею вирішив всього один гол. Центральний оборонець вдало підключився до стандарту і приніс команді Луцьк-Сантехмонтаж триста п'ятдесят шість першу перемогу на турнірі у їхній історії.
Дійсно, хлопці сказали, що
Ну, вже участвували на цьому турнірі не один раз, хотілося якби вже давно перемогти. Тому ну, і цікаво, волинський фінал вийшов. Тростянець зараз досить гарна команда, і я думаю, фінал вийшов дуже цікавий. Ну, виграли. Хлопці, як каже, тренер поставив задачу, Тарас Кабанов, виграли. Мабуть, основне було.
Турнір пам'яті Віктора Завадського щороку проводили до дві тисячі одинадцятого. Опісля була чотирирічна пауза, і ось знову кращі команди Рівненщини та Волині визначили сильнішого. У дві тисячі двадцять четвертому перехідний трофей відправився у Луцьк.
Ел С Т М дуже хотіли виграти. Тарас Кабанов казав, що хотілося б виграти цей турнір обов'язково, тому що Оржева вже немає, Малинська немає. Що їм і вдалося. Вітаємо їх з цією перемогою.
Після відновлення турніру пам'яті організатори планують проводити його щороку. Орієнтовно змагання відбуватимуться на старті обласних чемпіонатів. Вадим Мороз, телеканал ITV media group.
Збільшення мінімальної заробітної плати, початок демобілізації строковиків, підвищення пенсії та інші важливі зміни чекають на українців. І діяти вони починають вже від сьогодні. Детальніше про усі зміни дивіться далі у матеріалі Ірини Грабчак.
З першого квітня на Україну чекає низка змін у різних сферах. Серед головних – підвищення мінімальної заробітної плати. Від сьогодні вона зросте на дев'ятсот гривень. Відтак у місячному розмірі вона складатиме вісім тисяч гривень, а у погодинному зросте від майже сорока трьох гривень до сорока восьми. Разом із мінімалкою зросте і пенсія для тих людей, які досягли віку шістдесяти п'яти років та мають повний стаж. Тобто жінки, які пропрацювали не менше тридцяти років, а чоловіки не менше тридцяти п'яти років. Тепер мінімальна пенсія для них становитиме три тисячі двісті гривень, а це сорок відсотків від мінімальної зарплати. Підвищення пенсій та зарплат вплинуло і на зріст податків. Тепер вони будуть такими. Податок на доходи фізичних осіб – це вісімнадцять відсотків від ем пе зе, становитиме тисячу чотириста сорок гривень. Військовий збір – це півтори відсотки від ем пе зе, що дорівнює сто двадцять гривень. Єдиний внесок на загальнообов'язкове державне страхування – це двадцять два відсотки, що з першого квітня становитиме тисячу сімсот шістдесят гривень. Не менш важливими змінами є демобілізація строковиків. В Україні мають розпочати звільнення у запас військовослужбовців, які були призвані ще до початку повномасштабної війни. У всіх військових частинах демобілізація відбуватиметься у різні дати та триватиме протягом двох місяців. Про це йдеться в указі президента України. Також збільшився перелік людей, які можуть отримати виплати для ве пе о.
Урядом затверджено постанову, якою розширено перелік тих внутрішньопереміщених осіб, які мають право на перепризначення допомоги на проживання внутрішньопереміщеним особам ще на шість місяців.
Серед них особи з тяжкими формами захворювання, діти, які влаштовані в сім'ї патронатного вихователя, тимчасово влаштовані в сім'ю родичів, знайомих, прийомну сім'ю чи дитячий будинок сімейного типу, а також люди з низьким рівнем доходів. Розмір прибутку в таких родинах не перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривень на одну особу.
Право на продовження виплати мають особи, які доглядають за дитиною до трьох років або до шести років, якщо відповідно це встановлено медичним висновком лікувальної установи. Сім'ї, що мають дітей до вісімнадцяти років чи до двадцяти трьох, які навчаються у вищих навчальних закладах. Також право на продовження виплати мають особи, які надають соціальні послуги на непрофесійній основі, і студенти, які звертаються самостійно, тобто це особи до двадцяти трьох років.
Також право на продовження допомоги на додаткові шість місяців отримали люди старші за п'ятдесят п'ять років. Після перепризначення допомоги на проживання всі внутрішньо переміщені особи, які мають змогу працювати, повинні працевлаштуватися або стати на облік в центр зайнятості, як такі, що шукають роботу, або як підприємці.
Якщо після перепризначення допомоги особа не сприяє своїй зайнятості, то виплата допомоги припиняється.
Ірина Грабчак, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.